На Львівщині суд виніс вирок лікарю за підробку медичних довідок. Стрийський міськрайонний суд Львівщини виніс вирок лікарю за продаж підроблених медичних довідок. Наразі медик є мобілізованим, йому призначили рік обмеження волі, але покарання змінили іспитовим строком. Його також зобов'язали сплатити майже сто сорок тисяч гривень витрат на залучених експертів. Як вказано у висновку, який оприлюднили у судовому реєстрі, у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року Володимир у вересні-листопаді дві тисячі двадцять четвертого року працював у Oxford Medical Прикарпаття та продавав підроблені медичні довідки про придатність до керування транспортним засобом. У судових документах вказано, що він отримував приблизно по п'ятсот гривень за довідку, після чого завіряв документи печатками Стрийської міської об'єднаної лікарні. Вона не відповідала тим, які наразі користуються медзаклад, та печатками із власним прізвищем. За даними правоохоронців, лікар підробив понад десять медичних довідок без проведення огляду охочих отримати водійське посвідчення. Щодо Володимира порушили кримінальну справу за частиною третьою статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Це підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збуту чи використання підроблених документів, печаток, штампів. У суді він признав свою провину. Цю справу досліджувала суддя, усі матеріали та аргументи вона зважила, вона врахувала дані про обвинуваченого, який є раніше несудимим та зараз перебуває на військовій службі. Визнала Володимира винним у підробці документів та призначила покарання – рік обмеження волі. Володимира звільнили від відбування покарання з річним іспитовим терміном. Його також зобов'язали сплатити штраф майже сто сорок тисяч гривень на витрачених експертів. Вирок ще можна оскаржити.